Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну от Дональд Трамп вперше визнав, що Путін може мати територіальні амбіції. З чим ви пов'язуєте таку еволюцію у висловлюваннях Дональда Трампа? Раніше він все-таки наполягав, що Путін прагне миру. От, і наскільки він буде послідовний після цих заяв?
Для Трампа це було логічно, він вимагав від європейських союзників збільшити витрати на оборону. Треба ж було показати, від кого оборонятися. І тому НАТО згадало, для чого 76 років Альянс створювався, для того, щоб протидіяти радянській загрозі. Зараз ця загроза існує від Російської Федерації. І, до речі, в підсумковій резолюції саміту НАТО вчорашнього вони ж згадали наявність довготривалої загрози для країн НАТО з боку Російської Федерації. Тобто там є певна струнка логіка.
Так, ну ми тепер нам треба дивитися, як буде діяти безпосередньо Трамп. Чи це була така ситуативна заява? Тому що з одного боку він називає вже так, ну можна сказати, агресором Росію, а з іншого, коли говорить про Путіна, то каже, що ну його там ввели в оману і так далі. Ми знову бачимо таку ну неоднозначну його позицію.
Так, але з іншого боку, дуже позитивно, що відбулася особиста зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа, яка, як ми розуміємо, тривала довго, і це була чи не найдовша з двосторонніх зустрічей Трампа. Хоча до останнього моменту під сумнів ставили, чи буде зустріч, чи є нормальний контакт між командами. І більше того, коментарі і Трампа, і Зеленського за підсумками зустрічі були позитивні. А ми розуміємо, що ставлення Трампа до Росії, воно ж залежить від його ставлення загалом до війни. Тобто існує далі ризик того, що Трамп буде десь намагатися відновити стосунки з Росією, створити спільні економічні, торгівельні, енергетичні проекти. Але тут же українська дипломатія доносить якраз нашу позицію і щодо війни проти України, і щодо загроз для Європи. І тому на сьогодні як лідерство в формуванні позиції Трампа, воно невелике, але на цей момент в Україні.
Ну, от ви відзначаєте позитив у розмові обох лідерів Зеленського і Трампа. Втім, хоч і загальний фон він дійсно позитивний, і в інфопросторі ну, панують такі ж настрої, але ж все це без конкретики. І чітких обіцянок щодо, наприклад, тих же патріотів ми не почули. Тобто, ну, можливо, він розгляне, але так само він і дав собі для відступу, для маневрів площі, тому що він сказав, що ну, вони нам і самим потрібні, це складне питання. От, тому чи не зарано ми радіємо?
Знаєте, я також перфекціоніст і хотів би, щоб там уже Трамп особисто оголосив, що все, він там відновлює всі пакети допомоги. Але в цій ситуації навіть такі новини, вони оптимістичні. Тому що Трамп сказав, що він почув прохання про ракети для патріотів, і він його буде розглядати, ракети йому самому потрібні, але не сказав ні. Загальне рішення НАТО було по тому, що в ці 5% на оборону можна включати допомогу Україні. Це також плюс. Тобто це збільшує шанси на те, що ми будемо гарантовано отримувати свої там 40 мільярдів євро на рік, навіть після закінчення війни, щоб ми підтримували наші сили оборони. Трамп не блокував створення спеціального міжнародного трибуналу проти Російської Федерації, хоча ми розуміємо, що якби він попросив європейських політиків, сказав, що не на часі, це знову загальмувалося. Вчора Зеленський підписує із генсеком Ради Європи цей договір. Звичайно, там юридичні наслідки будуть ще дуже не скоро, але політичні наступають вже зараз, тому що росіяни на це емоційно реагують. І тому так, це не означає, що ця маленька битва дипломатична виграна і це все, це означає, що щоденна дипломатична робота продовжується і дійсно і для закупки американської зброї, для отримання дипломатичної підтримки, для тиску на Росію і для підготовки нових пакетів санкцій, все це продовжується.
Дональд Трамп також анонсував дзвінок Путіну. Чи можливо, що він не давав конкретних якихось обіцянок, тому що ще не поговорив з Путіним? Якою буде розмова, по-перше, уже на тлі тих заяв, які прозвучали, і тих рішень, які прийняті були на саміті, чи вплине це на риторику безпосередньо Путіна? І, можливо, вже за результатами розмови цієї Трамп і визначиться з подальшою допомогою Україні.
Ну, ми вже почали оцінювати стиль другого Трампа під час його другого терміну. Він намагається всіх тримати підвішеними. То він приєднує Канаду, то вже не приєднує. То він атакує Панаму і Гренландію, то вже не атакує. То він не буде розв'язувати жодної війни, тут же він бомбить Іран. І таким чином він всіх тримає невизначеними, всі бігають до його адміністрації запитувати, а що ж там буде далі. І таким чином він набирає певні політичні бали. І тому не варто від нього очікувати дуже конкретних і фінальних заяв з будь-якого приводу. Ми ж бачимо всі ці його коментарі із-за дверей в літаку Air Force One. Так, я буду це робити, може, ні, я подумаю, потім скажу. І таким чином меседжі не чіткі. Так, він буде дзвонити далі Путіну, Вони будуть обговорювати в тому числі результати саміту НАТО. Для росіян вони теж половинчаті. З одного боку, про членство України, Грузії, Молдови ніхто не говорив. З іншого боку, про те, що членство, перспектива закривається, також ніхто не заявляв. І тому це також частина цієї стратегії невизначеності. І таким чином наступний крок буде за росіянами, чи вони погоджуються на припинення вогню і вхід в політичні переговори, чи захочуть воювати далі.
Ну, от, якщо повернемось до безпекової ситуації в Європі, головною загрозою для європейської безпеки вже задекларували це Росія. І Марк Рютте, зокрема, сказав, що така загроза нападу на альянс, на країни НАТО існує в перспективі 3-7 років. От ці заяви, вони лунають, тому що дійсно є така загроза, незважаючи на те, що все-таки Росія виснажена війною в Україні, і навряд чи може це так статися швидко, з огляду на те, що війна ще не закінчилася. От, чи це все-таки така демонстрація для Москви, що ми готуємося і, власне, такі своєрідні сигнали? Коротко, якщо можна.
Загроза існує, про це говорять всі розвідки, і саме російське керівництво говорить, що воно хотіло б відновити свої позиції в Східній Європі, і щоб в Східній Європі не було військової інфраструктури НАТО. І одним з інструментів для цього вони можуть розглядати гібридні операції в країнах Балтії, Польщі, Сувалковському коридорі, Балтійському морі. І тому Європа готується до того, щоб стримувати можливу потенційну російську агресію.
Дякую вам, що доєднались до нашого ефіру і дали оцінку тим заявам і подіям, які відбулися вчора на саміті в Гаазі. Ігор Попов, експерт центру «Об'єднана Україна». Дякую вам.